Вишиванка червоно-чорна, біла по білому, вишита хрестиком, гладдю і мереживом. Різнобарв'я, колорит і красу української вишивки під час вже традиційного параду вишиванок у Краснограді словами важко було передати. Усе це необхідно було бачити, а важливіше – відчути атмосферу самої ходи, єднання сотень людських думок і помислів у прагненні донести пересічним красноградцям високий дух самобутньої української культури і народних традицій. Традиційно у параді вишиванок взяли участь учні загальноосвітніх закладів міста і району, їхні батьки і вчителі. На парад прийшли красноградці цілими родинами. Вони гордо крокували головною вулицею нашого міста, співали українських пісень, щиро посміхалися людям і вітали всіх із державними святами. Як розповіли юні учасниці параду, для кожної людини вишиванка має своє значення. Для когось вона оберіг, прояв патріотизму, для інших сакральний код нації, у якому збережено історію і віковічні традиції нашого народу.
Мене звати Черчович Ольга, я вперше приймаю участь у параді вишиванок. Для мене це величезне свято, тому що цю вишиванку я зробила не сама, а мені її прислали луцькі майстрині. І я хочу привітати всіх з цим святом.
А я беру участь вже вдруге. Отримую величезне задоволення від такого свята, тому що зараз дуже важливо зберігати українські традиції, підтримувати всіх українців. Важливо носити національний одяг, який в нас є, не треба про нього забувати.
Я щиро вітаю всіх українців з Днем прапора та бажаю всім чистого та мирного неба над головою.